За крок до інсульту в Івано-Франківській центральній міській лікарні прооперували пацієнта з рідкісною патологією сонних артерій. Таке втручання медики провели вперше на Прикарпатті. Чергову історію зцілення руками місцевих хірургів розкаже наша Богдана Лисенко.
Головний біль та запаморочення – від цього шістдесятидвохрічний Тарас Лебідь страждав тривалий час, тому і звернувся до лікарів.
При обстеженні виявилося, що в мене є проблема з судинами. Я навіть не не підозрював, що це можливо така в мене хвороба. Ну, дякувати Богу та й лікарям, що виявили вчасно.
Пана Тараса прооперували, зробив це судинний хірург Ростислав Сабадош. Досвід роботи у лікаря понад двадцять років. Каже, випадок дуже рідкісний.
У нього повністю закрилася загальна сонна артерія. Зв'язок між зовнішньою і внутрішньою сонною артерією проходив через зону, яка мала всього один і чотири міліметри в діаметрі. В будь-яку хвилину ця зона могла закритися, і тоді закрилася внутрішня сонна артерія, що спричинило швидше за все тяжкий інвалідизуючий інсульт. У зв'язку з цим було прийнято рішення провести оперативне втручання і відновити кровотік у головному мозку і е, до обличчя.
У цих стінах хірурги Центральної міської клінічної лікарні провели унікальну операцію на сонних артеріях.
Ми використали штучний шунт, який провели від підключичної артерії до внутрішньої сонної артерії, відсікши її в зоні, де вже не було атеросклеротичних бляшок, і зовнішню сонну вшили в цей протез. Таким чином, кровотік відновився через підключичну артерію і протез у внутрішню сонну артерію до головного мозку, і а, ця операція практично звела ризик інсульту даного пацієнту до нуля.
Після втручання минуло вже декілька тижнів, шви гояться, а пацієнт пригадує, як страшно було лягати на операційний стіл.
Боявся дуже, переживав, тому що, скільки мені пояснили, що то операція складна, і <laughs> страх був дуже великий, дуже. Та я не скриваю, то було дуже страшно. Ну, якось так, з Богом і з лікарями. Після операції я відновився дуже скоро. Буквально через тиждень я вже відчував себе, а це вже от третій тиждень я себе дуже почуваю прекрасно.
Пан Тарас уже повернувся до звичного життя і забув, що таке головний біль.